З перших днів війни ужгородська художниця Оксана Брензович допомагає Збройним силам України як митець та меценат.
З перших днів, коли почалася війна, як мисткиня, якщо так брати, то саме почалася допомога з благодійної такої хорошої аукціону, який відбувся в Празі. Це так стало, що я туди попала і зразу почала працювати, і подала туди роботи з серії «Шрами», якраз про те, що ми переживаємо, як оце залишає слід в нашій душі. І одна галерея продала на допомогу українцям, які постраждали від війни. Оце була перша така робота, яка дала поштовх моїй благодійній роботі, скажімо так. Ну, а, звичайно, далі продовжувалося в багатьох країнах.
Оксана Брензович – активна учасниця благодійних аукціонів, виставок, майстер-класів в Чехії, Словенії, Швейцарії, Німеччині, Австрії, які проводяться для допомоги українській армії та постраждалим у війні з Росією. Окрім художніх полотен, Оксана Брензович продає й авторські шовкові хустки. 30% від продажу художниця перераховує до благодійного фонду «Фронт Арт» для закупівлі авто для Збройних сил України.
Адресна допомога, чому адресна на автомобілі ЗСУ? Ну, наприклад, я знаю Ігоря Абрамовича і знаю, що це людина слова, людина діла, і бачу, що вони дійсно роблять багато. Не кажу, багато хто робить, і всі допомагають, але я вибрала саме фронт-арт, тому що, можливо, і я належу саме до цього, десь до арту. Хустки, вони, якби картини, можна сказати, більше-менше десь продаються, то, що можна відраховувати. 30% від продажу хустки я направляю, збираюсь направляти, якби скласти вже суму у фонд на допомогу для закупівлі автомобілів для ЗСУ.
За задумом Оксани Брензович, хустка – це спроба продовжити своїм картинам життя. Принт, який зображений на хустці, це, власне, і є картини художниці. Над виготовленням стильного жіночого аксесуару працює ціла команда професіоналів, в тому числі і дизайнер. Зауважимо, що всі хустки пошиті вручну.
В соцмережах можна написати, і тоді вже я можу більш детально надіслати те, що є. От зробили в соцмережах гарний вийшов каталог з хустками, саме з хустками, і от там можна подивитися, які хустки є. А відповідно є і роботи. Багатьох картин вже немає, ті, які залишились на хустках, от тому і кажу, це таке як нове життя, продовження життя роботи в хустках іде.
Старим речам можна надати нове життя. Головне – творчо підійти до цього, каже художниця. Паралельно з написанням картин Оксана Брензович розмальовує і одяг у патріотичному стилі. Творчість, за словами мисткині, допомагає їй відволікатися від напруженої ситуації, викласти на полотні усі пережиті емоції, як, наприклад, вона це зробила у серії робіт під назвою «Шрами», які залишає у наших серцях війна. Водночас художниця переконана, що життя триває і ми повинні робити усе для того, щоб якнайшвидше наблизити перемогу України.
Ми маємо жити, продовжувати жити, робити все для того, щоб підтримувати наших воїнів, звичайно. 90%, напевно, всього роблять волонтери. Волонтери, і ми всі згрупувалися, кожен десь там трошки, хтось малює, хтось свічки виготовляє, ну, хто ще може, тим і допомагає. І тим ми, звичайно, обов'язково переможемо. Тому що ми, українці, настільки сильні, настільки згруповані, настільки сміливі, ми переможемо.
Оксана Брензович в основному створює роботи у абстрактному стилі. У творчості використовує яскраві фарби, адже, за словами художниці, гарячі чисті кольори є символами та ознаками нескореної жаги до життя, незважаючи на зовнішні трагічні обставини та війну в Україні.